Друзі, вітаю! Тема сьогоднішнього відео – американська ракетна система «Тайфун». Ну а спочатку нагадую, що ви на моєму каналі VEKTOR UA. Не забувайте підписуватись, ставити лайки, вподобайки, також коментувати. Запрошую ставати спонсорами мого каналу. Таку функцію надає YouTube. За все це вище перелічене я вам буду дуже-дуже вдячний, особливо за підписку у варіанті спонсорства. Ну а тепер про новину. Американська ракетна система «Тайфун». Її теж називають мобільною системою середньої дальності. Ще більш дослівно, система стратегічного вогню середньої дальності. Це майже офіційна така назва. Ну а взагалі це транспортно-збірна пускова установка армії Сполучених Штатів для стандартних існуючих ракет SM-6 та «TOMAHAWK». Створювалася ця система як проміжний такий варіант між ракетними системами типу «Хаймарс» та системою гіперзвукової зброї великої дальності, відомою як Dark Eagle. У 2023 році американська армія здійснила успішний запуск ракети SM-6 з пускової установки «Тайфун». А після цього в червні 2023 року відбувся успішний запуск ракети «TOMAHAWK», теж з установки «Тайфун». У квітні 2024 року американська армія оперативно розгорнула батарею «Тайфун» на Філіппінах. Вантажними літаками Сі-17 батарею доставили на аеродром у північному Лусоні. Це острів на півночі держави Філіппіни. До речі, наскільки я пам'ятаю, 7600 з чимось, точну цифру не пам'ятаю, 7600, далі не пам'ятаю, тисяч островів. Так, проміж іншим, що таке Філіппіни. Так от, розмістили на північному Лусоні для спільних військових навчань. З тієї позиції в Лусоні ракети «Тайфун», точніше «TOMAHAWK», бо «Тайфун» – це не ракета, «Тайфун» – це система. Томагавки охоплюють не лише всю Лусонську протоку, а і досягають узбережжя Китаю.
Ну і різні бази китайської армії в Південно-Китайському морі. Під час тих навчань бойових стрільб з системи «Тайфун» не було. Ну, але філіппінські війська навчались і продовжують і зараз навчатись поводженню та обслуговуванню цієї ракетної системи. Потім були ще одні навчання, де теж використовувалася система «Тайфун», ну, але теж без пострілів. Поки що невідомо, чи залишиться ця батарея на Філіппінах, чи буде виведена. Зараз ідуть, ну, розмови, перемовини. А якщо так вже неофіційно, то це так для стримування комуняцького Китаю, і ті ж Сполучені Штати, вони дивляться на реакцію Китая і що буде Китай робити, як він буде себе поводити, і, ну, граються на нервах, умовно кажучи, по-простому, з наявністю на даному етапі цієї батареї на Філіппінах. 10 липня 2024 року Білий дім опублікував спільну заяву Сполучених Штатів та Німеччини, в якій повідомляється, що в 2026 році Сполучені Штати розгорнуть і систему «Тайфун» з ракетами SM-6 та «TOMAHAWK». А 4 вересня того ж 2000, цього, точніше не того, а цього 2024 року чиновник армії США під час візиту до Японії заявила, що обговорюється розгортання в Японії ракетної системи «Тайфун». Що таке батарея? Батарея системи «Тайфун» – це 4 пускові установки. 4 пускові установки по 4 ракети в кожній установці. Плюс оперативний центр, який керує всім цим, машина зв'язку. Все це на кількох вантажівках, трейлерах, Oshkosh А4 Patriot 8х8. Також в склад батареї входять генератори та інші транспортні засоби підтримки, тобто ракети, машини, які транспортно-заряджальні, які перевозять ракети і роблять перезарядку. Розробник та виробник цих систем компанія Lockheed Martin. Контракт було отримано В листопаді 2020 року контракт на розробку. Перші комплекси «Тайфун» армія США отримала наприкінці 2022 року. Це багатоцільовий ракетний комплекс з можливістю вражати повітряні, морські, наземні цілі одночасно. В якості зброї використовуються надзвукові квазібалістичні ракети SM-6 модифікації RIM-174 стандарт ERAM. Дальність стрільби досягає 460 кілометрів. В якості повітряних цілей ракета може перехоплювати літаки, балістичні, а також крилаті ракети на кінцевому етапі польоту. Наведення на ціль при допомозі зовнішнього цілевказання, в тому числі авіаційного, тобто з літаків типу АВАКС, ну і подібних. Спочатку система мала працювати з ракетою оце SM-6 RIM-174, ну а потім трошки так допрацювали, що ракета може використовувати і крилаті ракети «TOMAHAWK». Ну а на перспективу можуть розмістити на цих комплексах і гіперзвукові ракети від комплексу Dark Eagle. Заявлена дальність тих ракет гіперзвукових 2775 кілометрів. Далі пару слів про швидкість розробки виробництва цих комплексів. Контракт, як я вже сказав вище, контракт на розробку був отриманий в листопаді 2020 року. А це роботи повністю і розробка, і виробництво, і випробування мали бути завершені до кінця 2023 року. Тобто 3 роки. Ну, для ракетних комплексів це досить така, ну, досить швидко і досить стислий такий термін. Вже в жовтні 2021 року Lockheed Martin і армія вперше розкрили зовнішність майбутніх комплексів. Також об'явили і офіційну назву «Тайфун» в жовтні 2021 року. Одразу почалось виробництво, будівництво комплексів першої батареї комплексу для випробувань. Її передали замовнику, тобто армії США, в перших числах грудня 2022 року. А вже на початку 2023 року пройшли перші випробування. Ну і в випробуваннях комплекс «Тайфун» показав повну боєготовність. США потребують Не менш п'яти дивізіонів таких комплексів. Кожен дивізіон має включати три або більше батареї. Тобто, як мінімум 15 батарей потребують Сполучені Штати. Можна згадати, що з 1987 року, згідно з договором про ліквідацію ракет малої та середньої дальності між Сполученими Штатами і ще Совєтським Союзом, ну а потім і Росією, подібні системи були заборонені. Ну а після руйнації цього договору Руським Рейхом в 2019 році заборони вже немає. Сполучені Штати у відповідь на руйнацію цього договору, як я сказав, Руським Рейхом, Сполучені Штати вийшли теж з цього договору, все, цього договору більш немає. Ну і ще таке про реакцію на ці системи. Китай з приводу розгортання систем «Тайфун» на Філіппінах, те, що я трошки раніше казав, ну, на початку про те, що грають на нервах. Так от, Китай про розміщення і на Філіппінах, а в близькому майбутньому і в Японії починає погрожувати союзникам Сполучених Штатів, тобто і Японії, і Філіппінам. І радять не пускати вовка в дім. Отак. Тобто Сполучені Штати зі своїм тайфуном – це вовк. Так вважають в комуняцькому Китаї. Ну а до США комуняцький Китай висуває вимогу якмога швидше прибрати тайфуни з Філіппін. Ну а Русский Рейх реагує так. В случае реализации США подобных планов Русский Рейх, за словами свого русского фюрера, будет считать себя свободной от ранее взятого на себя одностороннего моратория на развертывание ударных средств средней и меньшей дальности. Ну, це так, наприкінці, в плані, що начебто Руський Рейх коли-небудь виконував якісь свої зобов'язання, і, ну, тобто це таке бла-бла-бла, навіть не знаю для кого, не будемо погано висловлюватись, а гарно тут висловитись не можна, на кого розраховані оце бла-бла-бла. На цьому все. Дякую за увагу. Дякую всім, хто додивився до кінця. Повторююсь, підписуйтесь на мій канал, коментуйте, що ви думаєте з цього приводу, ставте лайки, вподобайки. Слава Україні, слава ЗСУ і до побачення.